Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер 35. Сьогодні у нас тема conjunctions, сполучники and, but, or, so, because, і, але, або, тож, тому що. Давайте дивитися правила. І так, перше у нас правило. Ми спочатку читаємо, потім вже будемо дивитися таблицю. І так, and, ми використовуємо and і для додавання схожої інформації або ідей. Це означає to або in addition. To це у нас також, а in addition, крім того. А in addition, крім того. My brother is a plumber and my sister is a teacher. Plumber – це назва якоїсь професії тут. А, сантехнік. Мій брат сантехнік і моя сестра вчитель, так. They have an apartment in the city and a little house in the countryside. Вони мають апартамент в городі і маленький дом в сільській місцевості. Теж дуже гарне слово, потім запишемо в кінці. When we are connecting sentences, we don't need to repeat the subject. Коли ми під'єднуємо речення, нам не потрібно повторювати підмет. She got up and left. Вона встала і, скоріше за все, вийшла. Типу, не треба повторювати she два рази. He was looking at us and smiling. Він дивився на нас і посміхався. But. Але. Ми використовуємо але для додавання contrasting information. Тобто інформації, яка різна. Contrasting. Ну, типу, контрастну інформацію, давайте подивимось. Тобто, типу, різну. I studied a lot. Я навчався багато, але but I failed the exam. Але завалив екзамен. He is good, but not the best. Він гарний, але не найкращий. Or. Ми використовуємо or для з'єднування різних можливостей. Would you like to go to the swimming pool or to the beach? Чи не хочеш ти піти? Не бажаєш піти в басейн або на пляж? He can go to a hotel or stay with us. Він може піти в готель або залишитись з нами.
We use or в негативних реченнях to mean one, not one thing and not another thing. Ми використовуємо or в негативних реченнях для значення не одна річ і не інша річ. I don't like oranges or lemons. Ми говоримо or, а не and. Це потрібно запам'ятати, це правило. Використання and, but, or to connect similar words or phrases. Використання і, але, або to connect для з'єднування схожих слів або фраз. The items that we connect with and, but, or should be same grammatic type. Check their common mistakes. Предмети, які ми з'єднуємо з і, але, або. Оце слово should be, це не повинно бути. Ну, тут повинно бути, але там, скоріше, трішки має бути схоже граматичний тип. Подивіться на звичайні помилки. I like dancing and singing. Тут у нас в обох випадках інгове закінчення. Я буду танцювати і співати. Would you like to go to the beach or to have an ice cream in the park? Чи хочеш ти піти на пляж або отримати мороженое в парку? Тут having не потрібно, тут потрібно have. Тут to go, значить тут to have повинно бути. Далі so. Ми використовуємо so для демонстрації consensus of result of something. The second part of sentences is the result of the first part of the sentences. Ми використовуємо те, щоб продемонструвати наслідок або результат чогось. Оце слово, це, по-моєму, наслідок. Да, наслідок або результат чогось. Друга частина речення — це результат першої частини речення. It was cold, so I turned the heating. Це було холодно. Було холодно. Або це було холодно, тож я включив обігрівач. Ну, не обігрівач, а підігрів. I spent 3 hours at the gym, so I'm really tired now. Я витратив 3 години в залі, тож я дійсно уставший зараз. Because. Ми використовуємо because to introduce the reason for something. Ми використовуємо тому що, щоб продемонструвати причину чогось. I turned on the heating because it was hot. Я включив підігрівач, тому що було холодно. I'm speaking quietly because I don't want to wake up the baby. Я розмовляю тихо, тому що я не хочу розбудити baby.
Дитину, можна так сказати. Але там мається на увазі маленьку дитину, baby. І так. Дивимось. And використовується, коли у нас схожі ідеї, but коли контраст, or коли дві можливості, so це result, результат, because причина. Дивимось. I called Tom. У нас є тут вибір but, so, because, or. Я телефонував Тому, але він не відповів. But he didn't answer. I'm tired. То я устав, тож я пішов в кровать дуже пізно. Ну, тут нібито so. It was very late. Ну, тут теж so, нібито. А ні, тут but все ж таки. Тут схоже на but також. Ну тут немає зап'ятих, діло в тому, що. Подивимось, що тут буде. It was late, so we took a taxi. Це було дуже пізно, тож ми взяли таксі, тут зрозуміло. Ти можеш. You can go by bus or by train. Ти можеш поїхати <clears throat> за автобусом або поїздом. She got into the car, left. Вона. Що таке got into the car? Сіла в машину і поїхала. Ну, тут не схоже. На and, ну, подивимось. I called you because I was worried. Я позвонив тобі, тому що я був стривожений. What do you like to do it now? Чи хочеш ти зробити це зараз або пізніше? She can sing, but she can't dance. Вона може співати, але вона не може танцювати. I wasn't hungry, so I didn't eat. Я був голодний, тож я не поїв. Хоча тут причина, скоріш за все. А, я не був голодний, тож я не їв. I have one brother and two sisters. Це зрозуміло, то що тут and. Мені цікаво це речення. I'm tired. Ну, дивіться, тут because не може бути.
Тут може бути but також. Типу, я встав, але я пішов до кроваті дуже пізно. Давайте дивитися так. А, went to bed, це ж типу минулий час. Тут мається на увазі ось такий контекст, дивіться. Я втомився, типу, тому що я дуже пізно пішов спати. Тому цей контекст мається на увазі ось так. А я то думав, що тут цей. Що, типу, я уставши, типу, зараз. Зрозуміло. Дивіться, коли у нас негативна форма, там використовується or. Ось такий приклад був у нас виключення. Я не маю жодного брата або сестри, я тільки дитина. Я одна дитина. I get home at around 7 p.m. when I make a dinner. Я прийшов додому близько 7 вечора. Забуваю слово then, як завжди. Тут, типу, вони. Це не вони. То й тоді. Дивіться, але тоді я зробив. І не переходить. Я прийшов додому. Тут or не може бути. Давайте тут поки що because подивимось. Типу, дощило, тож ми повинні взяти наші парасольки. She went home, but вона йшла додому, але вона не відчувала себе дуже добре. Хоча тут може бути and. Ну, типу, продовження. Типу, дві дії відбуваються паралельно, мається на увазі.
Тут but по правилу зрозуміло. Типу, ми попали в маленьку аварію, але все добре. She went home and she wasn't feeling very well. Ну, тут може бути and. I bought, я купив пару обуві по знижці. І жінка купила нову сукню. Типу, дві різні дії. Про однакову мову. І це була фантастична можливість. Тож я вирішив скористатися її. I didn't tell you the truth, but I didn't. Because I didn't to hurt your feeling. Я не хочу говорити тобі правду, тому що я не хочу, типу, поранити твій настрій, мається на увазі. Yeah, I hated the present, but I said it was great. Я ненавидів теперішнє, але я сказав, це було добре. Ну, типу, теперішнє. А, я тут. Present — це подарунок. Я не вже подарки, але я сказав, це було добре. We can do it now. Можна робити це зараз або після обіду. Тут у нас може бути so, але тут немає so, дело в тому, що I get home at around. Ну, тут може and бути, скоріш за все. Я думаю, тут and буде. Подивимось. Давайте подивимось вже, тому що тут не очевидно тут. Тут все таке and. Тут, а тут because. Чому because? Тому що and не підходить, так як причина різна. Давайте подивимося приклад. Вона йшла додому, тому що вона не відчувала себе добре. Боже, це так очевидно було тут перекласти з першого разу, але не очевидно для мене, ладно. Во. Будемо писати слова зараз. Давайте думати. Я маю машину і я ніколи. Я не керую. Never drive to work.
Я маю машину, але я ніколи не їздив на роботу. Що тут таке? Тут нам потрібно ставити сполучники сюди, да. Що таке the tube? Ну, because нібито. Tube може бути щось інше, бо тут слово неправильно написано. Подивимось. Ми не можемо типу, робити покупки, робити будь-які покупки, тому що це було, типу, вихідний свято, мається на увазі. Junk food is delicious, but very unhealthy, so you should not eat it often. Junk їжа смачна, але не дуже здорова, тож ми повинні не їсти її дуже часто. Я знаю, Сара може допомогти мені, тож я задав їй питання. Тож я попросив її допомогти. Would you like to watch a film at home and go to the movies? Ні, тут or. А не може бути. Чи хочете подивитися фільм вдома або піти в кіно, типу, на фільм? I wasn't feeling well. Тож, потрібно сказати. Я не чувствував себе добре, тож я пішов до доктора. Because, тому що він сказав мені, що мені потрібно почати дієту. I from the United Kingdom, but I live in US and my wife is American. Скоріш за все так. He is a great person, but he's totally crazy. Він гарна людина, але повністю сумасшедший, типу. My brother is easygoing. Ой, яке гарне слово. Типу, легко відбувається. Що таке easygoing? А, легкий у спілкуванні.
Тут but. Скоріш за все, the city is expensive. Місто дороге. Треба потрібно орендувати квартиру в це shared невеликий. Спільну квартиру. Ну, тут, типу, похоже на and. Ну, тут or може бути все ж таки. Я думаю, or. Подивимося, помилок можливо багато буде. Тут все ж таки and, тут все ж таки because, тому чому, давайте дивитися. А, ну очевидно було також. Потрібно дивитися на переклад, тому що слова то зрозуміло, як використовуються, але тут потрібно навчитуватись просто. Оце переклад не дуже, типу, цей. Скажімо так, не дуже добре виходить переклад все з першого разу, все ж таки, но якось я придумаю, що можливо, або щось записати, ще випишу, мабуть, слова з цього. І тоді вже будемо дивитись, як і що робити. Ну добре, тоді, поки заняття закінчено на сьогодні. Сьогодні було 35 заняття, було доволі легке заняття. Ми були у хаті Арсенія. Всім дякую за перегляд, всім до наступної зустрічі. Пока-пока.